Усім привіт! Сьогодні розповімо вам про актуальні роздачі та цікаві новини. Не забувайте про вподобайку та підписку на наш Twitch. А ми погнали! 31 жовтня для гри Blasphemous 2 вийде нове доповнення із назвою Mea Culpa та вартістю $12. Регіональна ціна поки невідома. В грі з'являться дві великі зони та два боси. Також ви зможете пройти цілих 4 нових квести та оцінити альтернативну кінцівку. Крім цього, є і нові молитви, досягнення і тому подібне. Однак це ще не все. На гравців очікує і безплатне оновлення True Torment, яке додасть у гру досить багато цікавого вмісту. Насамперед це стосується ігрових зон, хоршипів, Затонулий собор і базиліка стародавніх лиць. Їх помітно розширили та додали нові випробування. Перехід між дослідженими зонами спростили і пришвидшили. З'явиться режим «Нова гра плюс» із параметрами складності, які можна регулювати на власний розсуд. Не обійшлось і без нових ворогів, здібностей молитв та покращення загальної якості. Схоже, інвестори добряче натиснули на керівництво Ubisoft, адже вони терміново скасували своє шоу на Tokyo Game Show 2024, а також перенесли закритий показ гри Assassin's Creed Shadows для преси. Як з'ясувалось пізніше, це сталося через те, що реліз гри переноситься з 15 листопада на 14 лютого 2025 року. Star Wars Outlaws не виправдала очікувань компанії, тому вони хочуть дати більше часу для полірування нового асасина. Хоч компанії запевняють, що гра вже готова на всі 100%. Ага, ми так і повірили. Однак є й хороша новина. Ігри від Юбіків тепер будуть виходити одразу і в Steam. Також вони розпочали осінній розпродаж, який триватиме до 8 жовтня. Якщо ви покладете у кошик ігри на суму від 649 гривень, то можете використати ось цей промокод, який збереже аж 324 гривні. Star Wars Outlaws у такому разі обійдеться не в 1500 гривень, а всього в 1194 гривні. The Crew Motorfest Ultimate Edition буде коштувати 455 гривень і так далі. Ravenswatch вийшла в реліз після півтори року дочасного доступу. До 3 жовтня гру продають із 20% знижкою. Вартість становить 368 гривень. Нарешті в грі з'явився фінальний бос та новий персонаж Кармілла. Також додали нову косметику у вигляді нарядів для кожного героя та 30 досягнень Steam. Крім цього, в кінці матчу ви побачите більш детальні результати та статистику. Для балансу складності було додано 15 нових талантів, покращено голосовий чат та частково зламано мультиплеєр. Про це розробникам вже відомо і вони готують виправлення. Що круто, то в грі з'явився чорний список, куди можна додати якогось руїнера і більше ніколи з ним не зустрічатись в грі.
У магазині Steam до 30 жовтня 20:00 триватимуть безкоштовні вихідні. Ви можете безплатно пограти в Squad та Cross Blitz. Першу до 3 жовтня продають за 384 гривні, а другу віддають без знижки за 415 гривень. Squad – це реалістичний та тактичний воєнний симулятор. Тут вам і балістика, і реалістичні рухи та безліч різноманітної техніки, але й досить високий поріг входження. Грати можна на українських серверах, але потрібен хоча б Discord для координації ваших дій. На таких серверах діють свої правила, тому щоб не отримати бан, краще з ними ознайомитись і переглянути кілька гайдів. Проте, якщо почнете і втягнетесь, то буде досить весело. Рекомендуємо спробувати роль ДРГ з кількома друзями або хоча б з одним. Cross Blitz – це рольовка із елементами складання колод. Бої доволі швидкі та не затягнуті. Є багато різноманітних карток та колод, а візуальний стиль виглядає приємно. Якщо ви грали в карткові ігри, то битви для вас будуть досить прості, а цілі в битвах доволі душні, через що рівні доведеться перегравати кілька разів. Загалом нічого надзвичайного, просто непогана гра, але за високу ціну. У магазині Epic Games нова роздача. До 3 жовтня 18:00 кожен може забрати затишну пригоду із назвою The Spirit and the Mouse. Наступною забавкою стане Bear and Breakfast про медведя, який будує та керує власним готелем. Що ж, сезон приємних осінніх вечорів відкрито. The Spirit and the Mouse – це дуже милий пригодницький платформер з елементами головоломки. Ви граєте за мишеня на ім'я Ліла, яка втікає від кота та розпочинає свою пригоду в атмосферному містечку Saint and Clair. Ігровий процес досить цікавий та пропонує різноманітні загадки і міні-ігри. Гра також приємно вражає креативним підходом, прихованими та не дуже секретами та ігроладом, від якого із часом не втомлюєшся. У підсумку маємо пригоду на годин так 7-8, яка чудово підійде, щоби приємно провести кілька вечорів із чашкою ароматного чаю. Ну що ж, готуйте шекелі, адже це традиційний розділ «Що придбати в Steam». Якщо ви прихильник ретро стилю та перегонів Формули 1, то придивіться до Golden Lap, яку до 10 жовтня продають за 292 гривні. Це ідеальна гра, якщо ви не хочете надто заглиблюватись в ігровий процес, як Motorsport Manager. Проходьте кваліфікації, підписуйте гонщиків, спонсорів та приведіть команду до перемоги. Cyberpunk 2077 продають із 50% знижкою. Вартість становить 549 гривень. Про цю гру не потрібно зайвий раз говорити. Якщо давно хотіли, то можливо осінні вечори для цього підійдуть ідеально.
Далі рекомендуємо вам SteamWorld Heist 2, і до 10 жовтня продають всього за 396 гривень. Це наступна частина серії SteamWorld Heist, у якій покращили все, починаючи від візуального стилю і закінчуючи ігроладом. Гра дуже цікава, з класним сюжетом та історією понад 20 годин. Дуже радимо спробувати. В Steam з дочасного доступу вийшла гра Halls of Torment, а до 1 жовтня її віддають всього за 75 гривень. Якщо говорити про цю гру, то це наче зустрілись Diablo 2 та Vampire Survivor, і вийшла Halls of Torment. Оформлення виконане в ретро стилі, є багато мап, персонажів, квестів та різноманітних комбінацій. Вмісту дійсно багато, а вдало реалізована прогресія може затягнути на кілька десятків годин. Є українська локалізація, тому придивіться. Радимо також звернути увагу на гру Achilles Legends Untold, яку до 30 жовтня продаватимуть за 283 гривні. Це бойовик з елементами RPG та Souls-like. Ви граєте за Ахіллеса, який прибуває до Трої, щоб врятувати якусь там Ленку і завадити війні. Однак все йде не зовсім за планом і вам доведеться прокладати туди шлях з самого початку. Гра досить гріндова, в деяких аспектах бісяча, як от таргет і промахи, але загалом непогана забавка з українською локалізацією. Ну і наостанок придивіться до гри ACE Combat 7 Skies Unknown. До 30 вересня вона продаватиметься за 99 гривень. Це непогана аркада з класним сюжетом та можливістю випробувати різноманітну авіацію. Збивайте інші літаки, скидайте каби на танки та навіть можете спробувати мультиплеєр, де раніше було багато читаків. Ну що ж, у нас все. Залітайте на наші ефіри на Твічі і почуємось вже зовсім скоро.